Розпочну із виступу президента України Володимира Зеленського на Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй і до наступних заяв про те, що країни, які шукають альтернативи українській формулі миру, підігрують російському диктатору Володимиру Путіну. Зокрема, це стосується Китаю та Бразилії. Наголосив Зеленський наступне, що коли деякі пропонують альтернативні половинчасті плани врегулювання, так звані набори принципів, це не лише ігнорує інтереси та страждання українців, яких війна торкнулася найбільше, це не лише ігнорує реальність, а й дає Путіну політичний простір для продовження війни та тиску на світ з метою підкорити собі більше країн. Він підкреслив, що будь-які альтернативні мирні в лапках ініціативи – це спроба досягти затишшя, а не припинення війни. Глава держави припустив, що, можливо, хтось таким чином хоче отримати Нобелівську премію за заморожене перемир'я, але єдині призи, які Путін дасть натомість, це нові страждання та катастрофи. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що якщо якась країна шукає альтернативи або ігнорує будь-який пункт формули миру, то вона сама хоче зробити частину того, що робить Путін. Додав глава держави наступне. І коли китайсько-бразильський дует намагається перетворитися на хор голосів з кимось у Європі, з кимось в Африці, який говорить щось альтернативне повному і справедливому миру, виникає питання: в чому справжній інтерес? Усі повинні розуміти, за рахунок України своєї влади не зміцниш. І, за його словами, світ уже пройшов через колоніальні війни та змову великих держав за рахунок тих, хто менший. І всі країни розуміють, чому це має залишитися у минулому. Як підкреслив президент, українці ніколи не приймуть, чому деякі країни підтримують нав'язування такого колоніального минулого Україні замість нормального мирного життя. Президент звернувся до інших країн і сказав, що я хочу миру для свого народу, справжнього і справедливого миру. І я прошу вашої підтримки від усіх народів світу. Ми не ділимо світ. Я прошу вас про те саме. Не поділяйте світ, будьте єдиними націями, і це принесе мир. Кінець цитати. Якщо говорити тезово про головне з виступу президента України Володимира Зеленського на Генеральній асамблеї ООН, перше – це те, що Росія знищила всі теплові електростанції та значну частину потужностей ГЕС. Путін хоче змусити Україну страждати і здатися. Друге – це те, що Запорізька атомна електростанція все ще перебуває під загрозою ядерного інциденту. Безпека в Європі буде лише тоді, коли Запорізька атомна електростанція повернеться під контроль України. Третє, що схоже, що Путін дійсно планує напади на українські атомні електростанції. Будь-який удар по інфраструктурі АЕС може призвести до катастрофи, і це не можна допустити. Третє – це те, що я вже сказала з посиланням на президента, що коли дехто пропонує альтернативні половинчасті плани врегулювання, це не лише ігнорує інтереси і страждання українців, але й дає Путіну політичний простір для продовження війни.
Наступне – це коли китайсько-бразильський дует, про що я вже сказала також з посиланням на президента, намагається перерости в хор голосів з кимось в Європі, з кимось в Африці, говорячи щось альтернативне повному і справедливому миру. Виникає питання, в чому полягає справжній інтерес. І останнє – це те, що українці ніколи не змиряться з тим, чому хтось у світі вважає, що таке жорстоке колоніальне минуле, як я вже сказала наприкінці з посиланням на президента, яке сьогодні нікого не влаштовує, може бути нав'язане Україні зараз замість нормального життя, мирного життя. І до замахів на вбивство, а точніше те, що загрожує колишньому президенту США Дональду Трампу, представники американської розвідки попередили кандидата у президенти США Дональда Трампа про ймовірну загрозу вбивства з боку Ірану. Про це повідомляє Reuters. Трамп був проінформований сьогодні в офісі директора національної розвідки щодо реальних і конкретних загроз з боку Ірану вбити його з метою дестабілізації і сіяння хаосу в США. Йдеться в заяві кампанії кандидата від республіканської партії. Зазначається, що загрози з боку Ірану посилилися за останні кілька місяців, тому урядовці США працюють над тим, щоб захистити Трампа і не допустити впливу на вибори. Водночас екс-президент США написав у своїй соціальній мережі Truth Social про великі загрози його життю з боку Ірану, наголосивши, що зловмисники не мали успіху, але вони спробують знову. Раніше пакистанець, підозрюваний у зв'язках з Іраном, не визнав себе винним за звинуваченнями щодо ймовірної змови з метою вбивства американського політика у відповідь на ліквідацію США іранського військового командира Касема Сулеймані у 2020 році. Обвинувачений назвав Трампа потенційною мішенню, проте заявив, що не розробляв план вбивства кандидата у президенти США.